Нові умови продовження захисту в Чехії для українців. Однією з умов отримання та продовження тимчасового захисту у Чехії була відсутність відкритих довгострокових віз до інших країн. До таких віз належали канадські візи W один, видані після десятого лютого дві тисячі двадцять третього року, та всі візи UkraineScheme, видані Великою Британією. Проте тепер ці візи не є перешкодою для продовження захисту, якщо їх власник не скористався ними для поїздки. Інші візи та тимчасовий захист в Чехії. Канада. Віза п'ять один не є перешкодою для продовження тимчасового захисту. США. Програма UnitingForUkraine не перешкоджає продовженню тимчасового захисту, тому участь у цій програмі не впливатиме на статус українців в Є С. Велика Британія. Короткострокові візи, visitor visa, терміном до шістьох місяців не заважають продовженню тимчасового захисту. Але варто підкреслити, що довгострокова віза, отримана в інших країнах, все ще є перешкодою для продовження та отримання тимчасового захисту, якщо візу було використано для подорожі і перебування в країні, яка видала цю візу.
Збережи. Підпишись. Поширь.